Майже утричі більше пожеж за 5 місяців 2025 року проти 2024. Закарпаття б'є невтішні рекорди за кількістю займань у екосистемах краю. Це створює серйозне навантаження на всі підрозділи ДСНС регіону.
На перше число цього місяця у нас 1291 пожежа проти 540 в минулому році. Ріст 138%. В зв'язку з тим, що було потепління ну, з цього року скоріше, наші люди, як зазвичай, почали палити сухотрав'я і призвело до такого збільшення кількості пожеж. Так само у нас збільшення пожеж в лісах було 15 цього року проти одної минулого року.
У 95% причина пожежі – людський фактор, а точніше недбалість. Як наслідок – величезні суми збитків.
Збільшилася кількість і матеріальних витрат, що становить близько 574 мільйона. Це витрати держави, які склали від пожеж цього року.
На Закарпатті.
На Закарпатті. Це суттєві збитки для держави, тому що, ну, зріст там в сотні відсотків.
Попри незначне похолодання та дощі, погода незабаром покращиться, а з потеплінням збільшаться і ризики займання. Тож, користуючись нагодою, рятувальники закликають закарпатців дотримуватися правил протипожежної безпеки, а також нагадують про відповідальність.
Станом на сьогодні складено 79 протоколів на палію сухої трави та сухотрав'я, сухостою. Тому закликаємо дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати суху траву. Також в пожежонебезпечні періоди ми повідомляємо мешканців нашого краю про те, що заборонити походи в ліса, розпалювати там багаття, заїзду автомобілів на територію лісових масивів, заборону спалювати так само траву або гілки у себе на обійстях.
За самовільне випалювання рослинності чи її залишків передбачений штраф у розмірі від 3600 до 6120 гривень для громадян, а для посадовців від 15 300 до 21 420 гривень. А за пожежу в лісах доведеться сплатити громадянам від 1530 гривень до 4590, а посадовим особам від 4,5 тисячі до 15 300 гривень. Та головне не у грошах, а у завданій шкоді природі, тваринам, які гинуть під час пожежі, а також людям.